Привіт всім! Хочете почути щось неймовірне? Підготував для вас 5 вражаючих фактів. Факт номер 1. Чи знали ви, що мед – єдина їжа, яка ніколи не псується? Вчені знайшли банки з медом у стародавніх єгипетських гробницях, яким понад 3000 років, і він досі їстівний, уявляєте? Факт номер 2. У восьминогів три серця. Два качають кров до зябер, а третє до тіла. Але найцікавіше, коли вони плавають, їхнє головне серце відпочиває. Факт номер 3. День на Венері довший, ніж рік. Венера обертається навколо своєї осі за 243 земних дні, але навколо Сонця за 225. Спробуйте уявити, як довго там чекати на вихідні. Факт номер 4. Ананаси – це ягоди. З точки зору ботаніки, вони складаються з багатьох маленьких ягід, що зрослися разом. Тож, кусаючи ананас, ви їсте цілу купу ягід. Факт номер 5. У корів є найкращі друзі. Дослідження показують, що вони утворюють міцні зв'язки і сумують, якщо їх розлучити. Навіть у тваринному світі дружба важлива. Якщо вам сподобалися ці факти, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові. Побачимося у наступному відео.